Усім привіт, усім вітаннячка! Радий бачити знову вас на каналі Start Game Area. Сьогодні в нас нова рубрика. Рубрика «Бої зі стріма, вирізки зі стріма». Е, представляю вашій увазі сьогодні в нас два боя, які були проведені в прямому ефірі на нашому каналі і є навіть в записі. Приємного перегляду, поїхали!
Карти не знаю.
Я теж.
Фошик. Машина, яка в мене.
Але тут все горить. Кругом все горить. Яка війна? Війна — це саме гірше, що може бути. Так, поїхали. Зараз ми, ми все зараз зробимо правильно. І в нас все.
Сергій, а ну, що там скажеш, куди мені їхати? Направо, наліво, направо, напевно, так?
М, Та, тобі направо десь там стати і, як то кажуть.
Думаю, направо.
Та, направо і стати там в кущиках, типу, і на кемпу. А я поїхав в місто, бо я, я, я не зможу тут нічого зробити. Мені треба в місто.
Та понятно. Треба тобі теж було брати фошика, разом би стояли. Два фоша — це жорстко.
М, Та, ми минулий раз грали на двох фошах, я собі згадав, справді було таким. Ні, ні, я просто...
Ми, до речі, гарно накидали тоді.
Я, напевно, перезаряжусь. Ми тоді, я пам'ятаю, змагалися, хто з нас цей. <laughs> Було весело.
Хто більше накидає, та, та, пам'ятаю.
Та, та, було, було.
Не пам'ятаю, хто накидав більше, звісно, ну, таке.
І я, як завжди, я виграв.
Та, понятно.
Але я просто зробив кіберкотлетний мув, ніхто не сподівався, що я вірвусь так прям впритул. А я взяв і вірвався. Так, якщо тут два сім сім під'їхав, він ж знає, що він робить, правда? Опа, там що таке робиться?
Не певно. Але це не точно.
Бо я взагалі-то такий танк, який не має світитися до, доти, поки не зловить прям техніку на перекаті. І тоді буде прям їй боляче-боляче.
І коли вона буде стояти на гуслі без ремки, та?
Та. От, допустим, там поїхали ВЗшки. Я свічусь? Не бачу його. А де ж ти там є? За будинок? А, там прям не попав.
Ого. Як вам, пані Сетериви?
Я не попав по ес т р В.
Оу, як мене обкатують, як мене обкатують. Ти мусив попасти.
Я мусив попасти, я не попав.
Так, добре, що пацики є. Але це буде тяжко.
Кажеш?
У мене тут сімсот п'ятий вагон.
Так, в мене тут щось нікого нема в місті. Мені це дуже підозріло, бо це так не має бути. Тут переважно куча народу.
Ну.
Я боюсь їхати, бо я не знаю, хто тут є. Лахи.
Ай, я бой... Ого. Гриль.
Лахи з синими полосами. Нащо мені твій пакет з синими полосами? Лахи. Такий був чувак один, який кричав: нащо мені твій пакет?
Лахи постірені, я вже перевірив, все, вони сушаться, все окей. Тепер я їду сюди, напевно, підіжмусь, дам барабан і здохну. Як вам такий мув кіберкотлетний? А от і Т п'ятдесят сім Heavy, який мене зараз засвітить, правильно? Чи ні?
Є сім.
Опа! Бум! Бум!
Так, добре, я на КТ і десь назад.
Ні. І Сяра сьомий сюди їде. Ой-ой-ой, я зробив дуже поганий мув. Тікати, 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 тікати і ще раз тікати. Тепер в цю сторону тікати. Робити вигляд, що я дуже сильно розумний чоловік, і тікати в цю сторону.
Так, я на.
Виїжджати з цього біку, вибач, обзоу. Я не хотів тебе якось там підперти. І отут отако хоп. Бам! Добрий день, Хевік. Ти не сподівався, а я від'їхав. І що ти зробиш? Давай, контроль. Контролити мене ж? Ну давай, контроль мене довго. Будеш довго мене контролити.
Якщо контролити, я дам.
Він мене контролить, якщо що.
Я КД щось, я просто його бачу, і якщо щось, я йому дам прилічно.
Я поняв. Він, ні, він... Він, він думає мене забайтити. Він типу розвернувся, диви. О, диви, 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 який. <laughs> Він мене забайтити думав. А ти, ти, ти. Ой, все, молодець, Тарас, спасибі за хілпану. Я трошки підсунуся, зараз попробую цього. Йому зараз взад заїдуть, він буде розвертати свій хоботочок по-любому. О, він розвернув свій хоботочок. Що ж ти розвернувся, друже мій, а тут та ззаді хе... А що тут так йому? А, бабаха, думаю, нічого собі. Фуловий був. Йому бабаха дала так больно.
Так, а в нас трохи трабли.
вісім чотири.
Але ви нам не поможете.
Просто по ХП ми трошки трабли маємо, але так ніби все окей. Тримайтесь, хлопці, тримайтесь, все буде добре.
Нам тяжко триматися, бо. Ну, я вообще вже.
Е, я попрошу тебе, Тарас, час від часу заглядати в чатік, оскільки я не знаю, чи мені добре відображається, я не знаю, чи пишуть, бо м- він вже в мене раз завис і, можливо, зараз знов завис, не знаю.
Ой-ой-ой.
Не впевнений в цьому.
Ні, чатик просто мовчить.
А, добре, тоді добре, тоді все окей, тоді я...
Прийшов вечір, трошки люди сонні.
Кажеш, ти думаєш? Я щось думаю, що ні. Як думаєте, я роблю дурницю? Думаю, що роблю дурницю, але можливо і ні. Та, я вже чую, що роблю дурницю. Кого я замітив? Бабаху. Бабаха мене не вицілила. Добре. Дав два шота, відступив, як то кажуть. Я не хочу лишнього. Лишнього мені не треба. Зараз ми перекадешимося. А, він мене тут буде бачити чи ні? Ні, не буде. Добре. А оця бабаха, певно, мене вицілює, я правильно розумію? Чи ні? Ні.
Слухай, вісім вісім, у нас не все так добре, як я собі думав. Вас там як?
М, Абсолютно ні, в нас тяжко. Ми зі сто десятим ваншотні по сто хп. І проти нас вагон, стерва.
Так, е- забирати треба цього чувака.
Ну так хватає.
І не забрав. Йо-майо, його прям треба забирати. Це нечесно. О, його забрали. Добре, добре. Дуже добре, хлопці, ви молодці. Тут заникатись.
Ну я вже звідси від себе не бачу нікого з ваших.
Так, треба перезаряджатися і їхати.
І арта наш ворог. Є вагончик мінус.
Ні, на, нас ще так відстрілюють, як утк, утки в тірі. Я не знаю, я сюди не поїду, бо тут наших дуже мало. Я поїду з того боку пушити, де всі їдуть. Поїхали, хлопці. О, дві арти засвітилося. Можливо, там щось буде, якийсь двіж. Наступний заряжу ці штучки, як то.
Я засвітився. А, мінус гриль. Гриль знаходиться ось тут.
Ого, як я тебе буду довго вицілювати. Раз, два, три. От в що я там попав? Зато арту забрав блайндом. Ну що, блайнд зайшов в артилерію, яку ми всі дружньо не любимо. Що ми за це всі робимо? Правильно, плескаємо в долоні і ставимо лайчинський. <laughs> Зараз уявляю там якісь.
Так.
Так. Так, ще є бабаха. Ще є гриль. Не попав. Було больно. Було больно.
Це тобі хто дав? Арта чи ФВХ?
Арта, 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 арта. Не ФВ. ФВХ мене не бачить, мені...
Ну, там ФВХ в бочину тобі буде дивитися зараз.
Та, я знаю, але я відступаю, оскільки тут опасно стало, я не хочу тут знаходитись. Я відступаю звідси. Бо ФВХ мене може пробити повністю. І таке враження, що мене взагалі ще бачать всі. Я відступаю звідсиля. Бо дуже... Я їх не бачу. До речі, я не знаю чому, в мене тих нема кружечків, щоб бачити на відстань якусь. Чому в мене їх немає, я не знаю. О, до речі, я вже його бачу. Раз. Два. Ну, цей, ладно, цей мій косяк, ладно. Десь сюди. Зайшов. Перезарядка.
Так. Як би то не було, но я вже три дев'ятсот дав. А.
Ну як не любити таку машину?
Ну. Це ж топчик. Я так розумію, всі на бабаху там бояться їхати і ніхто не хоче, та? А я його не бачу, до речі, там того.
Там ще бабаха і там ще гріль стоїть. Так що там багато урону прилетить.
Там ще гріль стоїть?
Та, та, там гріль стоїть, він ще не світився.
От він, він здох.
Хорош.
До речі, я хочу тут чекнути, чи тут ніхто не їде, ніхто не їде. А ну я засвітився чи ні? Бо опасно такі муви робити. Я просто боюсь, бо там їхав Обжзову, їхав, але я думаю, він відступив. Ну що, засві... Хто в нас? Февеха вбила нам... Ну, ти знаєш, ми можемо їх і не, не взяти в той. Вони там сидять в такій засаді. А може, ну їх в баню там пушити, га, хлопці? Може, їдем...
Ну, тяжі їдуть наші, бо майже всі в полові.
Їдем наліво? Ладно, я не хочу їхати. Я теж ніби фуловий, але я знаю, що я просто ваншот. О, мелодія якоїсь балалайки. А, все, закінчилась мелодія балалайки, почалась якась трешня. Так. Наш їде. Я би вже за той час перезарядився, поки він їде, якщо чесно. Опа. А я її не бачу, а чо? Опа. Оу.
М, Назад, мабуть, так?
Та, але я ще їх не пробиваю, оце печально дуже.
Ні, вони. А, ні, вони не в...
Вони, вони в мене вк...
А, ні, вони в зону.
Вони вкатують в мене стопудово. Вони вкатають і все, і мені по, по мені буде вже. Оцей прям, оцей прям в мене їде, я вже бачу, що в мене.
Хто б вкатував, ти сам стоїш тут, десь ззаді.
Ні-ні-ні, то треба тако зробити.
О, арта гарно дав.
Не пробив. Моя черга. Ай, я спішу.
З підпалом, але автоматичний вона.
Та, але я знов, я знов в ка де, а він мене зараз забере, певно. А ззаді ще один, та ви іздіваєтесь.
Там ще один
Ха-ха-ха, диви, як я живу, Тарас. Ти що? Арта, велике тобі дякую. Я не знаю, ти десь там в тій зоні, де палає все, але тобі велике спасибі. Ти мене засейвила. Як би то не було. Давай, тепер в цю сторону. Ой, бабаха, молодець.
Е, і ти що, тільки все?
Бам! Ушов. Опа.
До, до апостола Михайла.
Ай-яй-яй-яй-яй, хотів я його забрати. п'ять вісімсот. Я зробив п'ять вісімсот.
Нормально.
Та в рази більше, ніж дехто.
Ой, красива карта. Карта, де плавають медузи і красивий океан. Як би я вже кудись на море поїхав, йо-моє.
І ущелья з піратів Карибського моря.
Угу. Я би...
Пам'ятаєш, як ми їхали були тоді разом на море, як ми вибирали, як, якщо ми би їхали без жінок, куди б ми поїхали? Вроді Куба і Ріо-де-Жанейро, та ми збиралися?
Та, та, я пам'ятаю, та, було. Було таке. <laughs> Але це було прикольно, весело. <laughs> Ми як двоє вибирали, це прям... <laughs> Я собі це згадав, це було прям... Ой-ой, ми такі, туди їдемо, ні, давай туди, давай туди. Нащо нам ті жінки? Їдемо двоє. <laughs>
<laughs> Та-да.
Таїланд для нас? Та ні.
Таїланд, <laughs> ні, Таїланд не обов'язково.
А нащо нам Таїланд? Та там опасно, там можна попустити, попутати бабу з хлопом.
Хоча, типа.
Ну його в баню, що ти нам таке пропонуєш? Нам треба, щоб там стопудово таких не було. М. Хоча кажуть, що в Таїланді теж красиво. Ой, Таїланді. Кажуть, що там дуже гарно.
Ну, в Таїланді доволі дешево, туди головне заїхати. Саме найбільше коштує туди дорога. А там буде, як і на більшості таких дальніх курортів.
<laughs> М. Так, і що я...
М, просто рофлить з нас.
Та я бачу, що Богдан собі гонить з нас, та молодець. Правильно, там, знаєш, а потім приїдемо і такі двоє там питаються нас, що там, як там, хлопці, і такі, то нічого, все нормально, все нормально. А що там, як, та що, все нормально, то все нормально. <laughs> Когось бачили, з кимось були, ні-ні-ні, нікуди не ходили, нічого не бачили, сиділи в готелі.
<laughs> Нікуди не виходили, моря не бачили, людей не бачили.
<laughs> Та, ніколи не виходили, да. Та, та, там нікого нема, там взагалі безлюдно. Так, якщо тут вийде щось тяжке на голову, воно мене розтерзає.
Так.
А в нас фаза є. А ми взагалі з дев'ятками. Ой, я навіть не знаю, що робити тут, якщо чесно.
Ми з дев'ятками і сімірками, так що у нас все ще не так погано, як могло би бути.
Я... А в них там всі їдуть зліва.
Угу, нам треба рашити, походу, бо там вони прямо пушать, пушать.
М-м-м. Якщо би ти зі мною сюди під'їхав, я би поїхав вперед. Двом.
Я не можу, я попер вже на п'ятдесят тіпі.
Блін, а вони мене випушать, якщо я сам до них під'їду, розумієш? Мені страшно. О, я ще й засвітився, та йо-моє.
А, а ми ще чуть-чуть і будемо заїжджати тобі, помагати тобі заїжджати, точніше.
Угу.
О, диви. А, гарно, з вертухи прямо в гуслю. ка ве три, ні? У нього ж броня мільйон. М, п'ятдесят тіпі не пробиваю. Жах та й годі.
Угу.
Я ЛТшку з місця зігнав, але що толку, що я її зігнав? Я не можу тут себе реалізувати повністю. Я боюся туди вперед їхати.
Серйо, повір, це не біда. Я дав барабан з ноль урону.
Я вертаюсь.
Я все попав. Всі п'ять снарядів я попав.
Я вертаюсь, нас на базі біда, я вертаюсь, Тарас.
Я теж.
Це прям печально.
Тут пацики, походу, і так тащать.
О, мене ще й за- засвітили при розвороті, що? А хто це зробив? А що в нас борщ робить? Борщ відстрілюй, диви, та вони їдуть як утки в тирі. Йолки-палки. Давай, охотник борщ, та ти зможеш.
Чекай, залежно, що яка в нього пушечка, може він на КД.
О, ваша ЛТшка засвітила, та? Да, нас ЛТшка засвітила.
<clears throat> Я ззаді тебе.
Прям красиво засвітила. Я зрозумів, добре. А я не попав.
І нам бажано чергувати барабани. Добре.
Я маю ще шотік.
По ЛТшці даш?
Я постараюсь, якщо мене тут не заберуть. Дав, забрав. У мене барабан КД.
Хорош. Добре, я я готовий.
Барабан в КД. Так, хорі, скорше всього, наших забер... Дивись, вони аж туди налів.
Давай по прожету.
Я, я в КД. Ти стріляй, якщо маєш можливість. Я в КД повністю.
Я ще не бачу, він за кам- камінчиком для мене. Бачу тільки дуло його. Він зараз висунеться. М. Ну, це був блайндик, не знаю, чи зайшов, чи ні. Він попер.
Добре. О, ще один попер.
Ой, не тільки, не тільки він.
Давай, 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 давай. Будем, будем, будем їх бити. Впереді вон стоїть чел. Цілю.
Я по тих, що справа дав. Але я на КД.
А я по тих, що впереді. Я по тих, що впереді вже два, два. Я не даю базу брати.
Вони піджимаються до нас.
Я поняв. Не бачу. Йолки-палки, не бачу.
Ні-ні-ні, ти, ти дивись, трошки назад, а я зараз сюди, де борщ.
Все, він. Я для нього ваншотний. Я для нього ваншот. Це погано, що я для нього ваншотний.
Давай я тоді прийму. У мене тисячу хп.
Та.
Підходь, підходь, підходь.
Давай. А те.
Але я ще на КД.
Скільки, скільки ще?
п'ять секунд.
Давай. Пробуй. У мене три снаряди, якщо що.
Ні, ще ні, ще ні, ще ні, ще ні.
Але.
Давай.
ва- Давай, поїхали. Але в мене три снаряда. У, рикошет, шикардос. Ловим його. Прям ловим.
Там прожик ще, прожик ззаді.
Хай їде, хай їде. Забираю прожика. Забрав.
Хорош.
КД. Ах ти що, він такий дав по тобі, та?
Даю. Хорош.
Перезарядився був все-таки. Так, тепер вважай на ліву сторону, бо там ще той.
Да, да, да.
Там ще фуловий цей.
Я бачу.
Добре, що в нас, диви, СТ дев'ять вижив, це круто, це дуже круто, справді.
Бачу, бачу.
І нам треба.
О, я на КД. Оу, як ж.
Я.
Я щось не бачу, що він там ще є.
Вибач, вибач.
Ні, все гаразд, чого ти?
Ні, та, типу, вроді перемагаємо, але я, блін, що то втикнув, що ще він там, що у нас тільки один.
М, Дуже в нас, у нас все дуже якось на тоненького, не знаю. Дуже все на тоненького.
Та нормально, нормально.
Я, я хочу поїхати його.
Тут їх більше, це головне.
Оува, а ти кажеш, вон той розібрав цього. І буде зараз пікати, напевно, нашого.
Ні-ні, це не означає, що треба там рашити, пушити, всі діла. Чекати і терпіти. Він тебе, по ідеї, взагалі не має ніде пробивати. Майже.
Та блін, його треба якось. Я спущусь тут, як думаєш, хто ставить ставки? Я розіб'юсь? Фух, я спустився.
Ззаді тебе Т тридцять чотири три. Він виїжджає. Він, ти його бачиш.
Бачу, бачу. Дякую, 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 дякую. Бум, є, забрав.
Хорош.
Все, є, забрав його.
Ну, все, і тепер з чистим серцем і совістю розбираєш.
Ну, розбирати його буде важко, бо він броньований і стоїть до мене не зовсім мені вигідним кутом. Мені треба. Я тепер ваншотний для нього, так? Розвертайся на ту падлу. О, розвертайся. А тепер я буду тебе пенетрувати. Все, от і все. Так, дві арти, які можуть сюди, напевно, прокинути, правильно? Бажано сховатись чи ні? Бо я ваншотний. Я ваншотний. А що у нас так? Що ми так всі порозділялись, йолки-палки? Диви, що коїться, всі кудись порозділялися. Фаза взагалі вперед поїхала. А, вона вперед поїхала, бо там проти неї практично нема кому воювати. Але в нас С Т один є, це дуже добре. Дуже шкода, що ти вмер, і фаза тепер вмерла, бачиш? Не все в нас так і вже добре, якщо чесно. У нас арта взагалі, диви де. Диви, де наша артилерія, це круть. <laughs> Я не можу.
А поїхала в наступ. Каже, ви не, ви не хочете, ми пихнемо.
Взагалі, прям, прям, прям в наступі в повному, знаєш. Я думаю, що вони стануть в себе там в кущах і будуть стояти, а ми для них медики, і це погано. У нас є сім хвилин, і треба, щоб А Т сім їхало першим. Борщ зараз.
Ел ка ве вроді там триста дев'яносто урону, якщо не помиляюсь, так?
М, Ну, вони всі.
Чи ні?
Вони всі не фулові, по ідеї. Чи фулові?
Ні-ні, ні, урон який в неї, не пам'ятаю.
Не пам'ятаю. По-моєму, двісті сорок в Л К В.
Так, для сьомого рівня триста дев'яносто надто.
Але. Та, але фу, той борщ поїхав щось по центру, це мене не влаштовує.
А борщ він жорсткий пацик, все нормально.
Блін, я міг ту тичку не ловити другу, я міг сховатися. Ну ладно, я міг. Я би зараз мав п'ятсот хп, я би був більш, більше, так сказати, готовий до прийняття удару. Ну, в нас арта прям взагалі. Оце я розумію арта, диви, як вона прям пушить. Помагає всім серцем. Так.
В неї виходу нема. Це лорка, це, це, це тяжко.
Що з- зробити хоч конем, типу, попробувати висвітити тут, тут когось?
А ну, от типа я такий кущовий чел. У мене ж обзор ніби непоганий, правильно я розумію, та? Але тут я нікого не бачу, та?
Ну,
Та.
я сумніваюся, що ти висвітиш ПТшок.
Я ні... Я теж сумніваюся, що я висвічу ПТшок. Ти все правильно сказав.
Треба їхати С Т один на прийом і щоб ви засвічували. Треба отримати скупки.
М-м, може, ти й правий, але... Якось... Не то, що я цей, я чого-то очкую. Я думаю, вони отам, де ел ка ве стоїть, вони там двоє, скоріш за все. Я так щось думаю. От там. Я думаю, що вони отам.
А може і троє.
Ні, арта, певно, десь вообще ззаді. Опа, ні, вот арта. Я її ж...
М, А от диви, арта їде на тебе.
Я її ще й засвітив, і мені треба від'їхати, щоб по ній стріляти. Блін, не можу. Опа, я засвітився. Це погано, це погано, це погано.
Бо ти засвітився від неї, це ж логічно.
Це погано.
І що? Він дав саме звітом, звідки ти очікував?
Я зн... Та, вони отут, вони отут. Та, звідки, звідки? Я, я тому за цей камінь хотів, за той, що внизу, бачиш? Я до нього їхав.
Угу. Тобі було треба перед вистрілом виїжджати.
Ну що, народ, як вам рубрика вирізки з прямого ефіру? Напишіть в коментарях свій фідбек. А також хочу вам сказати дякую за те, що проявляєте активність під роликами. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України і бережіть себе та своїх близьких. Та до наступних зустрічей. Бувайте!